Практичний екзамен з базової підготовки з військових дисциплін здавали курсанти чергової групи Олександрійського райцентру підготовки населення до нацспротиву. Протягом майже двох місяців група активно вивчала теорію та відпрацьовувала її в умовах, максимально наближених до бойових.
Зараз у нас в країні війна, і я вважаю, що кожен чоловік, українець справжній, повинен вміти працювати зі зброєю, щоб захищати свою країну, захищати свою сім'ю. Враження незабутні. Ми займалися два місяці, кожне наше заняття, воно дуже-дуже багатоінформаційне. Спочатку нас навчали працювати зі зброєю, бойові стойки, ну, звичайно, ще медицина, і потім уже тактика відпрацювання штурмів або захист своїх позицій. Майже все в новизну, і я вам скажу, що все по-своєму важко. Треба тренуватись, треба відтачувати, проходити вишкіл. Тренуватись, тренуватися, тренуватися.
Вогнева підготовка, мінна безпека, медицина, основи Б П Л А – це далеко не всі напрямки, які проходять на заняттях групи Центру нацспротиву.
Особливу увагу звертали на базову вогневу підготовку, на домедичну підготовку, підготовку по дронам, по інженерній справі. Також відпрацьовували домедичну допомогу по системі Марч. вісімдесят відсотків наших занять були, це були практичні заняття. Теорію також відпрацьовували, ну це дуже мала, малій кількості було. Основні у нас були польові збори та навчання на полігонах та в лісах.
Ольга Коріненко, начальниця Олександрійської Р В А, зазначає, що Центр нацспротиву – це не школа для військової підготовки. Це короткий ознайомчий курс з основними моментами самодопомоги та допомоги близьким у разі небезпеки.
Питання створення центрів по підготовці населення до національного спротиву на сьогоднішній день стоїть на контролі в Офісі президента, є актуальним і стоять завдання розширення мережі, створення центрів в кожній громаді, не тільки в обласних центрах. Ми вже більше як півтора року працюємо в цьому напрямку. Сьогодні ми випускаємо чергові дві групи. Ми розширюємо напрямки. Це і е, е, типовий, е, типова програма підготовки до спротиву населення, яка передбачає сорок годин навчання. І е, окремо ще групи ми набрали, це підготовка до е, так званих літунів, це оператори безпілотних літальних апаратів. Ми почали із декількох учасників, курсантів, які сьогодні також будуть показувати, демонструвати вже залікове завдання.
Пройти курси підготовки населення до нацспротиву є багато охочих. Вже набрана група в Світловодській громаді. Є запит на розширення кількості від Приютівської. Підсумком практичного іспиту стало отримання курсантами свідоцтв про завершення курсів та пам'ятних шевронів. Також документ про завершення навчання отримала випробувальна група підготовки операторів Б П Л А.